Війна війною, а в ідіотів своя війнонька. В Телеграмі. Свій, так би мовити, телеграмний фронт. Ну, не лише насправді в Телеграмі, але там це найбільш помітно. Телеграм – це реальна усипальниця здорового глузду і адеквату загалом. Вам цікаво, про що це я? Я про бурління, які на цьому тижні розгорнулися у тій соцмережі навколо двох матеріалів. Перше – це понеділкове розслідування програми «Схеми» про заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького і його дівчину.
Нещодавно сам Вербицький потрапив до фокусу нашої уваги, коли оселився в котеджному містечку Коник у Києві. Він орендував новенький таунхаус площею 155 квадратних метрів, який за довіреністю придбав його племінник Євгеній Вербицький.
Другий – це фільм «Формула миру». Фактично велика телепрезентація мирного плану Володимира Зеленського із 10 пунктів. Його на тижні крутили в єдиному телемарафоні, прем'єра була в середу.
Але якщо твоя ціль, щоб всіх об'єднати навколо проти агресії іншого, то ти розраховувати повинен також на те, що ці люди побачать щось для себе. Всі повинні знайти для себе місце в формулі.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст і, звичайно, у цьому випуску я розповім про ці два матеріали для тих, хто їх не бачив. Але саме відео буде про ті самі війноньки, які навколо цих матеріалів розгорнулися в Телеграмі і за його межами. Війноньки трохи смішні і дуже огидні. Підписуйтесь на цей канал, бо критичний погляд на українську політику і українське суспільство часто буває неприємним, але він завжди є корисним. Ну і погнали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Колись до повномасштабної війни я регулярно робив для Bihus Info розслідування про керівництво Офісу Генерального прокурора чи раніше просто Генеральної прокуратури. Ще навіть увечері 21 лютого 2022 року, за 2,5 доби до початку повномасштабного вторгнення, я випустив матеріал про Олексія Симоненка, тодішнього заступника тодішньої генеральної прокурорки Ірини Венедіктової. В нашій історії будуть дві окремі сюжетні лінії. Одна про майнові декларації зам ока государєвого Олексія Симоненка. Там крута нерухомість, крута машина і крута дружина. Друга стосуватиметься кримінального авторитета, який діяв в Києві у 80-х-90-х роках, так званого фашиста. Ці дві сюжетні лінії в одному місці зійдуться. Ні, це не має прямого стосунку до нашого сьогоднішнього відео, це я просто, вибачте, трішки поностальгував, гарні були часи.
Після початку повномасштабного вторгнення я майже повністю переключив свою розслідувальну роботу на російські воєнні злочини, і Офіс Генерального прокурора якось розслідувально осиротів. Ну, принаймні, таке у мене було відчуття. Аж цього понеділка програма «Схеми» в особі Георгія Шабаєва потішили лисого, розповіли прекрасну історію про заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького. Спершу увагу «Схем» привернула прикольна схемка з будинком, в якому мешкає заступник генерального прокурора Вербицький. Він цей будинок, чи то пак котеджик, орендує у такого собі Павільча. Але, як з'ясували «Схеми», Дмитро Вербицький сам був присутнім при тому, як Павільч цей будинок купував.
Сам Дмитро Вербицький, який нині орендує цей таунхаус, був особисто присутній при укладанні угоди з його купівлі разом з племінником. Про це свідчать відеозаписи з камер спостереження, які Схеми отримали від джерел з доступом до цих відео.
Ця історія цікава не лише присутністю заступника генерального прокурора при здійсненні купівлі-продажу, але і цінами. Бо бачите, цей будиночок в інтернеті виставляли на продаж за 19 мільйонів гривень. А в договорі купівлі-продажу вказана ціна майже в десятеро менша, там приблизно 2 мільйони гривень. І ви могли би подумати, що це якась така акція там, чи програма державної підтримки «ЄОселя», але Дмитро Вербицький пояснив це більш креативно.
Оскільки мій племінник Євгеній Вербицький відповідав за укладання угоди, то Максим Павільч попросив, щоб я особисто приїхав та подивився, чи вірно все зроблено, а саме чи усі документи видано. Зазначений будинок має ряд недоліків і потребує додаткових фінансових вкладень.
Попри оці суттєві недоліки, які призвели до знижки у 90%, так, Дмитро Вербицький вважає нас настільки тупими, щоб ми в це повірили, заступник генерального прокурора не знайшов для себе кращого житла, а вирішив орендувати саме оце. Ну бо аскеза в час війни не до особливого комфорту, правда? А вже незабаром поруч із цим бракованим котеджиком купила собі будиночок дівчина Дмитра Вербицького, Христина Ільницька. І я думаю, що її тут треба трішки показати, бо вона справляє враження. Ну, хоч трішки.
Найбільше згадок в мережі про неї як про фахівчиню з оренди та продажу яхт.
Ну что, мы начинаем наш сезон мероприятий, яхтенных мероприятий.
Як ціни мероприятия, господи ти боже мій. Так от, схоже, що Христина Ільницька купила цей будиночок за тією ж акцією, що її бойфренд купив свій котедж.
Бо в інтернеті цей будинок виставляли на продаж за ціною 1 мільйон 200 тисяч доларів. А у договорі купівлі-продажу...
Нам вдалося отримати договір купівлі-продажу цього будинку, в якому вказано, що Христина Ільницька заплатила за нього набагато менше – близько 2 мільйонів гривень. Це 1,9 мільйона за будинок і 200 тисяч за землю. Тобто загалом в 24 рази менше ринкової вартості.
Окей, насправді ми все розуміємо. Це така доволі проста схема ухиляння від сплати податків. В договор купівлі-продажу вписується мінімальна ціна для того, щоби сплатити мінімум податків. В такий спосіб від договору купівлі-продажу цього будиночка для Христини Ільницької державу нагріли на 3 мільйони гривень податків. Це в той час, коли у нас війна, в той час, коли державі сутужно настільки, що збираються піднімати там цілу низку податків. У той час, коли в бюджетах бракує коштів, ну, буквально на все. Бо не для того квіточка росла і яхтенні мероприятия проводила, щоби заплатити в бюджет 3 ляма податків. За ці гроші вона собі краще купить Porsche Macan, що вона, власне кажучи, і зробила. Так, за останній час Христина Ільницька купила не лише будиночок, але й новенький Porsche Macan T і ще стала власницею салону краси. Її офіційні доходи цього зробити аж ніяк не дозволяли. Але якщо ви припускаєте, що на ці її придбання якось вплинули її стосунки із заступником генерального прокурора, то відставте свій печерний сексизм негайно. Христина Ільницька запевняє, що до цього всього чоловіки не мають жодного стосунку.
Що стосується купівлі будинку, автомобілів та іншої нерухомості, яку я купувала і купуватиму найближчим часом, чоловіки участі не беруть.
Коротше, там ще в розслідуванні схем насправді ціла купа феєричних моментів і сюжетних поворотів, так що я дуже рекомендую вам подивитися його повністю і залишу посилання на нього в описі під цим відео. Ну а нам цікаво те, що ж відбулося далі після публікації цього розслідування.
Що?
Далі, на наступний день, гіперпопулярний телеграм-канал «Труха» публікує пост про це розслідування, а потім він зникає. Труха його видаляє. Отака от магія телеграму. Натомість увечері того ж дня у Трусі з'являється пост із, по суті, піарним сюжетом з єдиного телемарафону зі слоту каналу «Ми Україна», в якому Дмитро Вербицький, і це окреме орейро, скаржиться на ненадходження коштів до державного бюджету.
2 з кожних 5 тонн врожаю зернових уникає сплати податків.
На сьогоднішній день я вважаю, що це дійсно є проблема, бо більшість зерна йде нелегально. Не повертається валютна виручка, не сплачуються податки в бюджет, і країна втрачає мільярди гривень.
Ну так, все пізнається в порівнянні. Що нам ті 3 мільйони, які не надійшли до державного бюджету з купівлі-продажу будиночка Ільницької, якщо державний бюджет втрачає мільярди і її бойфренд із цим бореться? Господи, дай сил мені грішному. Такий же рекламний пост про Вербицького поширив іще один телеграм-канал «Мільйонник. Реальна війна». Тобто, ви розумієте, що відбулося? У відповідь на розслідування схем телеканал «Ми Україна», це рештки каналу Ахметова, які, як кажуть, повністю підконтрольні Андрію Єрмаку, клепають рекламний сюжет про Дмитра Вербицького. Цей рекламний сюжет розганяють по великих телеграм-каналах, ну а Труха ще й видаляє пост про розслідування схем. Звісно, тому що піарчик – це важне. Піарчик розкаже нам, що розслідування схем – це все фігня, а Дмитро Вербицький – це насправді наше прокурорське сонечко. Інша телеграм-битва розгорнулася навколо фільму «Формула миру», який показували по єдиному телемарафону напередодні саміту миру у Швейцарії. У цьому фільмі очікувано було багато президента Володимира Зеленського,
Не будь таким, вибачте, егоїстом.
багато похвали Володимира Зеленського від працівників Офісу президента та інших підлеглих
В цьому і феномен президента Зеленського. Він намагається дивитися на процеси світові, які відбуваються нелинійно.
і багато, багато Андрія Єрмака.
Як юрист, я можу вам сказати, що в цьому документі було більше питань, ніж відповідей.
Ну і трохи було і про формулу миру, звісно. І от поки цей фільм показували у телеефірі, у телеграм-середовищі розгорнулася справжня битва за те, хто більш лояльний до Володимира Зеленського. Чорнороте провладне телеграм-опудало «Картковий офіс» вирішило наїхати на радницю Андрія Єрмака Дарію Зарівну, яка по факту відповідає за комунікації, через те, що вона неналежно пропіарила фільм «Формула миру». Ваша команда на 100% провалила анонсування фільму, повідомляло чорнороте опудало.
Трохи раніше того ж дня Дарія Зарівна у своєму телеграм-каналі відмежовувала Офіс президента від ось цього телеграму пудала «Картковий офіс». Писала, що цей канал діє виключно у власних інтересах і його не варто асоціювати із командою Офісу. Ну і, до речі, у фільмі Дарія Зарівна також була.
Ми спали, мабуть, години 3 за 3 дні за той час. Але це було варто того.
Що ж, коли глава Офісу президента – це де-факто віце-президент, то, звісно, що його радниця-комунікаційниця теж достатньо важлива людина для того, щоб бути одним із облич історичного процесу. Битви в Телеграмі тривали і надалі. Через декілька днів картковий офіс глузував із підконтрольного банковій телеграм-каналу «Вертикаль» через пост про те, що завжди треба пиздити тих, хто вас не поважає. Глузував не через те, що телеграм-канал Офісу президента вирішив наповнюватися пацанськими цитатками з ВКонтакті, а через те, що, мовляв, цікаво буде подивитися, коли ж ви нарешті почнете пиздити Найєма і Кубракова. Цю всю битвочку насправді можна описати доволі просто. Одне провладне одоробло кричить: «Вот ви, ця команда, любить президента недостатньо, президента треба любити більше». Та команда у відповідь демонструє, що любить, любить президента, ніхто так не любить президента, як вони.
Офігенно, офігенно.
А по факту це все просто змагання перед Миколаєм щодо того, хто краще цілий рік поводився і заслуговує на кращий подаруночок. Словом, Телеграм – це абсолютно прекрасна усипальня здорового глузду. Там дуже добре видно, що у кого насправді в головах. І в Офісі Генерального прокурора, і в навколо президентських і пропрезидентських середовищах, і у власників великих телеграм-каналів. Ще раз вітання Трусі за видалення посту про розслідування щодо Дмитра Вербицького. І на порозі цього всього ми стоїмо і офігіваємо. Але як би ми не офігівали, і як би це все не відволікало нашу увагу, мусимо собі постійно нагадувати. Це, звісно, цікаво і насправді важливо для розуміння, але за великим рахунком це піна. Найважливішим зараз залишається підтримувати наші сили оборони. Я розумію, що не завжди це фінансово просто. Але це навіть не питання фінансів, це питання нашого виживання. Тож донатьте як тільки можете. Побачимося за тиждень. Слава Україні!